Друзі, вітаю! Давайте проговоримо оперативну інформацію. У нас тут дуже багато всього. Коли і як планували Курську операцію, Німеччина заморожує нову військову допомогу на тлі бюджетної кризи, а наш Ем Зе Ес каже, що ні-ні-ні, все нормально, не розганяйте пропаганду. А Путін призначає своїх родичів в Міністерство оборони статс-секретарями. Давайте це проаналізуємо, швидко розкладемо все по поличках. Дуже прошу, нам треба три дрони, два мільйони для того, щоб знищити один ен пе зе. Вчора ви накидали більше ста тисяч відео, ста тисяч гривень за одне <laughs> відео, пробачте. А і це дуже класний результат. Давайте сьогодні продовжимо, тому що два мільйони – це потужна цифра, але чим швидше зберемо, тим раніше побачимо праведний вогонь по російському ен пе зе, щоб ці потвори не могли заробляти екстра доходи, які потім направляють на війну проти нас. Тому, знищуючи їхні ен пе зе, ми несемо світло і добро, я б так сказав, у цей прекрасний світ. Давайте аналізувати, тому що сьогодні в Ростовській області внаслідок атаки Бе Пе Ел А спалахнула пожежа на нафтобазі. Це наші з вами брати і сестри, які раніше зібрали на свій дрон, уже отримують такі класні новини із преси. Безпілотники атакували нафтобазу Пролетарську, отак от, які ще назви в них збереглися. Доведеться і там декомунізацію проводити, тому що в Курській області винесений Ленін уже багатьох росіян надихнув, що треба це робити зі всієї Росії і почати бажано б з Путіна. Ну от, а в Ростовській області пролетарська база пішла в повітря. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв в своєму дописі в Телеграм заявив, що українські Бе Пе Ел А класно обійшли їхнє Пе Пе О і, власне, все знищили. Він, правда, каже, що вони збили наші Бе Пе Ел А, але от уламочки, які долетіли, всі вони, значить, наробили ось такого лиха. Ну, більшого лиха робить Путін, який призначив свою родичку статс-секретарем Міністерства оборони ер еф. Тобто це вже повна охлократія, коли вже будь-яких родичів назначають на топові високі посади. Пам'ятаєте, нам казали, що новий міністр, він такий дуже професіонал з аналітичного центру, антикорупціонер, намолений, а він типова проксі-прокладка у Путіна. Хочу племянницю, хочу родича, хочу не родича, і він всіх їх бере. Значить, це не міністерство, а зброд блатних путінських родичів, які просто пристроїли, бо просто так в Росії чи світі роботу вони собі знайти не змогли.
Очільник Росії призначив свою, пише Пєсков, двоюрідну племінницю Анну Цивільову статс-секретарем заступника міністра оборони. Раніше Цивільова обіймала посаду просто заступника. Цю посаду, ну, знову ж таки, дослужилася. Цю посаду вона обійняла в червні, коли відомство очолив Білоусов. Тепер ми хоча б розуміємо, хто його туди лобіював, хто носив в вухо Путіну призначити цього намоленого технократа. Тоді ще одним заступником міністра оборони Путін призначив сина колишнього директора служби зовнішньої розвідки, колишнього прем'єр-міністра Михайла Фрадкова, Павла Фрадкова. Фрадков молодший з двадцять першого був заступником керуючого справами президента. У міністерстві Цивільова відповідає за питання організації соціального та житлового забезпечення військовослужбовців, а також взаємодію з Держфондом захисників вітчизни, який займається підтримкою учасників війни проти України. Тобто, до речі, ця панянка під санкціями є, все нормально, але вона заходить на жирну посаду розкрадання військових квартир, вона заходить на жирну посаду соціальної допомоги військовим, тобто, будьте впевнені, росіяни нічого не отримають. Ось ці меседжі треба доносити нам в Росії. Вони грабують вас, ви вмираєте за них, а вони з ваших могил крадуть гроші, які ви теоретично могли отримати. Борис Джонсон, правда, вчора вам писав велику, великий матеріал про Джонсона і а, розслідування Washington Post. Він там каже, ну дивіться, Путін лузер. Він сьогодні їм платить там по сто доларів тих, кого евакуює. Солдатам без ніг дуже часто взагалі нічого не платять. Але тим, для того, щоб пішли в бій, готові давати будь-яку цифру. три-п'ять тисяч доларів, ну але потім і часто карточка може Сбербанка не працювати. А Курський прорив у Києві понад рік обговорювали е, сам план, дії, що робити, як робити. Про це пише ен бі сі News. В західній пресі все більше з'являється заголовків з деталями нашої інф-, нашої операції. От, приголомшливий ривок України, пише ен бі сі, через кордон призвів до захоплення великої частини російської території. Операцію в Києві планували понад рік. Це вони посилаються на слова старшого радника українського уряду, не уповноважуючи, е, власне, його імені, не надаючи його імені, який, власне, теж одразу сказав, що нічого не буде говорити. Високі ставки цієї гри були підкреслені в п'ятницю владою Покровська, яка закликала мирних жителів Е- прискорити евакуацію, оскільки російські військові наближаються після місяців інтенсивних боїв. Попередження за, е, запропонували різку паралель із подіями на півдні Росії, де понад сто двадцять тисяч людей були змушені евакуюватися з Курської та Білгородської областей після одинадцяти днів боїв. Росіяни атакують е, нас на Покровську, намагаються інтенсифікувати, типу у відповідь того, що відбувається в Курську, говорить ен бі сі. Наразі під контролем України перебуває понад вісімдесят населених пунктів. Надзвичайно сильно росте Надзвичайно сильно росте кількість тих, кого ми беремо в полон. Ну і те, про що я вам говорив раніше, говорить і ен бі сі зараз. Військові аналітики особливо стурбовані втратою українських міст Торецька та Покровська в Донецькій області, де у п'ятницю посилилися, можливою втратою, заклики до евакуації цивільного населення. Тому що, радіючи за Курськ, ми не повинні забувати, що в нас є наші українські території, там йдуть важкі бої, і солдатам там треба допомагати. Є дуже популярні, модні напрямки, це окей, але треба не забувати, що ось ця медійність відвертається від складних напрямків, де ситуація не менш важлива, ніж те, що відбувається і на території Курської області. Ну і ще одна новина, яку я вам хотів сказати. Німеччина заморожує нову військову допомогу Україні на тлі бюджетної кризи. Друга за обсягами країна-постачальник військової та іншої допомоги після США планує вдвічі скоротити свою військову допомогу Києву у двадцять п'ятому році, повідомило сімнадцятого серпня агентство А Ф П джерело в парламенті країни, підтвердивши попередні повідомлення. Скорочення не вплине на раніше схвалену допомогу і застосовуватиметься лише для нових запитів на фінансування, повідомила цими вихідними німецька газета із Франкфурта з посиланням на неофіційні документи та електронні листи, а також розмови з особами, обізнаними з питанням. Натомість для подальшої підтримки України уряд Шольца робитиме більшу ставку на гроші, отримані від заморожених російських активів, і не плануватиме жодної додаткової допомоги, окрім чотирьох мільярдів євро, вже закладених у проєкті федерального бюджету на наступний рік. Зокрема, в Міністерстві фінансів Німеччина розраховує на створення в рамках групи семи Європейського Союзу фінансового інструменту з використання заморожених російських активів. Дивіться, як треба читати цю новину. В Німеччині місцеві вибори. Казати зараз всім біженцям, пояснювати, наскільки важлива Україна, вони не зможуть. І це дуже важко, і не всі зрозуміють. Лівопопулісти, правопопулісти, чорне, біле, Путін молодець, Україну кидати нічого не треба.
І така риторика простіша і доступніша великій кількості населення, яке не хоче вникати в складні політичні військові матерії, особливо, якщо вони приїхали з якогось іншого континенту і їхня головна мотивація – це соціалка від уряду. Тому вони зараз кажуть, ми давати не будемо, скорочимо, а за це все, оскільки безпека важлива, буде платити заморожений російський рубль. Нормально, навіть якщо буде платити заморожений російський рубль, там триста мільярдів. І вони будуть нам це давати взагалі ідеально. Але думаю, що Німеччина збільшить свою підтримку з чотирьох мінімум до десяти-дванадцяти, тільки через те, що пройде вибори і далі вийде і буде давати більше за окремо взятими запитами. Німці прекрасно розуміють, вони політики змінилися, що треба боротись з Росією, доки війна не прийшла на їхню територію. Вони це прекрасно розуміють. Не всі країни Європи так розуміють, і німці раніше не розуміли, але зараз це розуміння потрошки приходить. І зараз важливо зупинити ліво-право радикалів путінських друзів. Вагенкнахт, альтернатива для Німеччини – це все російські політичні партії в Німеччині. Німці зараз так борються. Ми не, ми не повинні їх атакувати. Це нормальна гра, політична гра. Більш ніж певний, що вони нас не кинуть, будуть допомагати, тому що вони розуміють, впадемо ми, впадуть і вони. Не просто так на п'ять мільярдів закупають зараз американські ракети «Томагавк». Друзі, а нам з вами свої ракети купляти. Три дрони, два мільйони, один ен пе зе ми з вами купуємо. Більше ста тисяч зібрали вчора за вечір. Давайте сьогодні наберемо швидкості і покажемо, як круто ми вміємо закривати такі потужні збори. Тим більше, що результат буде яскравий і в прямому, і в переносному значенні. Просто треба знищити одне непотрібне Росії ен пе зе. Для того, щоб вони не стріляли по нашій енергетиці, для того, щоб вони відчували біль за цю війну. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, в коментарях напишіть, як гадаєте, чи зможе Шольц отримати більшість в Німеччині. Ну, про Курськ ми з вами говорили, давайте зараз трошки міжнародку поговоримо в коментарях. Тому напишіть по Німеччині, як ви вважаєте, зможе чи ні. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!